Дих, видих і задаєш собі глибокі запитання. Ну, щось треба зупинитися, дати собі момент зупинки на навчання. Комусь даю прям відповідь. Відкрити щось таємне у собі. Не просто навчання, а глибоке навчання. Те, що сховане, те, що не на виду. Ну, таємне. Є спокуса, яка не дає щось реалізовувати. Лиши цю спокусу. Вона тобі заважає щось матеріалізовувати, щось реалізовувати. Це може бути спокуса, ну, така дуальна спокуса. Це може бути якась просто інша людина, або, можливо, це може бути якась матеріальна спокуса, також сюди підійде. І потрібно її залишити, цю спокусу, щоби здійснити свої задуми, мрії. Тут зараз йдеться про те, що треба пройти якийсь момент завжди, щоби відкрити свою силу, треба пізнати щось таємне, треба пройти якісь уроки, можливо, навіть опуститися, як це прийнято називати, в ад. Але це відкриє, там є твій потенціал, там є твоя сила, там є твоя енергія, і вона чекає на тебе. Ну, всюди потрібен ось цей закон рівноваги, всюди потрібен ось цей закон балансу, куди ми не подивимося, всюди потрібно вирівнювати світле, темне і я посередині. День, ніч, яйце і інше.